В селі Охрамієвичі Корюківського району вживаються заходи щодо ліквідації спалаху захворювання свиней африканською чумою. Міліція та ветеринарна служба одразу створили карантинні пости на всіх виїздах із села, а об'їзні шляхи перекопали трактором. Навколо населеного пункту створили чотирьохкілометрову карантинну зону.
На ветеринарно-міліцейських постах забезпечено пропускний режим, щоб унеможливити вивіз живих тварин, продуктів забою тварин, от, також кормів як тваринного, так і рослинного походження. От, також на ветеринарно-міліцейському посту забезпечено дезінфекцію автотранспорту, який в'їжджає, виїжджає з карантинної зони.
Станом на ранок третього вересня тридцять шість свиней знищені. Вони спалені в ямі та закопані на глибині двох метрів. За словами ветеринарів, африканська чума свиней вперше виявлена на території Чернігівської області. Вона не шкодить людям та іншим тваринам, а вражає саме поголів'я свиней.
До цього часу у світі нема заходів боротьби, нема вакцини. І тільки один шлях – знищення заразного начала за допомогою вогню і або закапування на глибину два метри, і на тому місці взагалі не можна проводити ніяких робіт, тобто назавжди.
Окрім знищення туш свійських свиней у селі Охрамієвичі буде проводитися така процедура, як вилов та ліквідація диких кабанів, які в першу чергу є розповсюджувачами цього захворювання. Якщо протягом сорока діб після останнього виявлення хворих тварин більше не буде зафіксовано, карантин знімуть.